Доброго дня, друзі! Сьогодні будемо ремонтувати головки на тяжелий мотоцикл МТ-10. Головки відпіскоструєні, так як власник має їх красити, як я поняв, у чорний колір, а потім ребра будуть чухатись і головки будуть мати дуже гарний вигляд. Головки всі чистесенькі, все дуже приємно тримати в руках, все було дуже гарно запаковано, все було в такому поролоні замотано. Все дуже класно. Були куплені нові клапана. Клапана виробництва Луганськ, АМЗ, автомотозапчасті. Особливість цих клапанів від китайських те, що випускний клапан не магнітиться. Оце у мене в руках магніт. Прикладаємо його до випускного клапана, він не магнітиться. Прикладаємо до впуску, магнітиться. Так, в головках будуть замінено сідла. Сідла от такі. Сідла йдуть, це бронза латунна, чи який матеріал, тут спорне питання. Потім направляючі втулки клапанів будуть від Жигуля ВАЗ-2101. Ставляться довгі, де довші направляючі, ті де на випуск. Фірми АМП, це Польща в нас. Направляючі дуже доброї якості, я вже їх не раз ставив, все класно ходить. Власник на направляючих проточив проточки під штопорні кольця, ну це не обов'язково робити. Їх можна просто-напросто запресовувати, ну, відміряючи лінійкою, щоб <clears throat> під пружину вони тирчали 20 мм, тобто 2 см. Але власник проточив, ми поставимо колечка і ми їх просто більше ніж треба не запресуємо у головку. Так. Потім нижні тарілочки і пружини будуть від вісьмерки, як я поняв. <clears throat> Пружини будуть стояти від вісьмерки, нижня тарілочка від вісьмерки переточувалась, і верхня тарілочка дніпровська теж трошки переточувалась внутрі тут. Так, у головках будуть замінено сідла клапанів, розточені канали. Зараз я вам покажу, які тут зверські перепади, звісно, може і не буде видно на камеру. Да, тут, ну, видно, що тут звірські перепади, все це не дуже добре буде працювати. Ну, ми їх розточимо, приливи заберемо, розточимо спеціальними фрезами. Фрези я недавно купив нові. От такі фрези. У мене їх вона не одна.
Дуже доброї якості фрези, ріжуть отлично. Раніше в мене були стандартні, ну, саморобні фрези, ну, набагато гірше. Це заводське виконання. Якщо когось зацікавить, звертайтесь в лічку, я порадю продавця. Ну що, будемо приступати до роботи. Коли вже головки будуть готові, ну, знімемо отчет, що з цього вийшло всього. Всім дякую за увагу. І так, друзі, в головках замінено сідла клапанів, розточені канали. Пропускна способність канала тепер буде десь 32 мм, 33 в пуску. А випуск у нас виходить приблизно десь 30 мм. Це у нас ліва головка. Так само у нас все і в правій. Замінено сідло, розточені канали, впуск-випуск. От тепер далі будемо ставити направляючі втулки клапанів і прирізати сідло. Зараз я вам хочу продемонструвати, який необхідний інструмент для розточки каналів в мене є. Це у нас шарові фрези. Це заводське виконання шарових фрезів, як я вже казав. Да, от як я можу вам продемонструвати, що канал має десь 33 мм, бо його проміряти кругло, він не круглий, він не буде точно показувати, якщо ми штангелем поміряємо. Тут і тут буде один діаметр, тут і тут буде вже другий діаметр, він у нас іде як овальний канал. Його круглим нереально зробити. Отже, візьмемо фрезу на 30. 30 мм, коротше, фреза у нас, да? Ми вставляємо в канал. Ну, такого вам видно, да? І ще у нас стільки лишається. Ну, я можу судити, що десь канал 32-33 мм виходить. Далі будемо ставити направляючі втулки клапанів і прирізати сідла клапанів, притирати і збирати. Напевно, я вже покажу, як буде зібрано все.